Це одна з найгарніших колод. Золота ця колода Gold. Там є до неї інструкція, така книжечка, брошурка. Ну, хочу я вам сказати не про це. Хочу я вам сказати, всі християни знають, це банальність. Ну, а погані християни не знають. Тому я для поганих <laughs> християн. Я є поганою християнкою. Відразу кажу. Так, чого кажуть, що Бог створив людей по подобі своїй? І це мені хороша християнка сказала. І в цьому є великий сенс. Тому що ми наділені волею, як Бог. Маємо право вибору, як Бог. Ми є частиною Всесвіту. В нас така ж маленька частина душі, як у Бога. Саме це по подобі <laughs> Бога.